Друзі, раді вітати вас на каналі магазину «Вело Місто», що знаходиться в місті Бровари. У сьогоднішньому відео ми ближче познайомимося з найдоступнішим новим гравійним велосипедом cyclone GTX дві тисячі двадцять п'ятого року. З моменту появи на українському ринку цей велосипед здобуває все більше прихильників. Сьогодні ми детальніше розглянемо його особливості та з'ясуємо, за що його так полюбили. Велосипед оснащений алюмінієвою рамою з подвійним батингом, що забезпечує легкість та міцність конструкції. Внутрішня проводка тросів надає сучасний вигляд та захищає їх від зовнішніх впливів. Особливу увагу заслуговують акуратні зварні шви та шумопоглинач всередині рами для проводки, які додають велосипеду преміального відчуття. Передня вилка виготовлена з карбону, що ефективно гасить вібрації під час їзди. Алюмінієва вставна вісь дванадцять на сто міліметрів забезпечує додаткову міцність та легкість. Вилка, як і рама, також має внутрішню проводку, а все завдяки спеціальному виносу, через який вона заходить всередину велосипеда. Кермувати байком з комфортом ви будете завдяки вже класичному, як для гравійних велосипедів, керму барану, виготовлено з алюмінію. Погодьтесь, аби щось в нашому житті стало легендарним, потрібно приділяти увагу саме деталям, з чим в Cyclone справились на п'ять з плюсом. Продовжуючи тему компонентів і деталей, пропоную звернути увагу на комплектуючі. У порівнянні з минулорічною моделлю, трансмісія велосипеда була повністю оновлена, і в цьому році Cyclone GTX отримав десятишвидкісну систему з заднім перемикачем microSHIFT, який забезпечує чітке та надійне перемикання передач. Ручки перемикання microSHIFT у порівнянні з минулим роком позбулися зовнішньої проводки і тепер нічого не заважає розміщувати ваші сумки на кермі. Касета microSHIFT з великим діапазоном одинадцять сорок вісім та шатуни провіл із однією зіркою на сорок зубців забезпечують широкий спектр передач для різних умов дороги. А щоб впевнено триматися на різних покриттях, велосипед комплектується гравійними покришками W T B Riddler з шириною сорок п'ять міліметрів з можливістю безкамерного використання. Встановлені вони на подвійні алюмінієві ободи з зовнішньою шириною двадцять сім міліметрів, які, як і покришки, теж безкамерні. А втулки Solon на промислових підшипниках забезпечують плавний хід та довговічність. І щоб все це зупинити, потрібні якісні гальма, тому велосипед обладнаний дисковими механічними гальмами з гідравлічним каліпером та роторами сто шістдесят міліметрів, що забезпечує надійне та ефективне гальмування.
Велосипед не тільки технологічний, а ще й комфортний. І все це завдяки продуманій геометрії рами, зручному сідлу від італійського бренду Selle Royal та великій кількості бонок на рамі для кріплень ваших сумок та аксесуарів. Тому можна з впевненістю сказати, що Cyclone GTX дві тисячі двадцять п'ятого року – це чудовий вибір для тих, хто шукає надійний гравійний велосипед для подорожей та щоденних поїздок. Його якісні компоненти та сучасний дизайн роблять його привабливим варіантом для широкого кола велосипедистів. А придбати цього красеня ви можете прямо зараз в нашому інтернет-магазині «Вело Місто» або у фізичному, що знаходиться за адресою місто Бровари, вулиця Київська, двісті сорок сім, Ж К Лісовий квартал. Також в нашому магазині є можливість придбати товар в оплату частинами у зручний для вас спосіб. І не забудьте підписатися на наш канал, натиснути вподобайку та поділитися своїми враженнями в коментарях. До нових зустрічей!